Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку CarBazar. Сьогодні субота, 8 квітня, і я вам покажу, які автомобілі продаються та які їх ціни. Бажаю всім приємного перегляду, і я розпочинаю. Шкода Octavia A7 14900, 1,6 дизель автомат, 236 пробігу 17 року. Nissan Qashqai Plus 2, семимісна версія, 13400, 11 рік, 2-літровий дизель автомат, повний привід, 203 пробігу. Розмитнена та сертифікована. Ще один автомобіль розмитнений та сертифікований – це Nissan Qashqai. 12250, 13 року, 1,5 дизель механіка, 142 рідного пробігу та в рідній фарбі. Ford Fusion Sedan 12716 року, 2,5 бензин автомат, 96 тисяч пробігу. Volkswagen E-Golf, у нас електромобіль, 12 тисяч доларів 2014 року, 160 км запас ходу. Mazda 3 13700, 18 року, 65 тисяч пробіг, 2,5 бензин, автомат. Mazda 6 представлена у нас в кузові Універсал, 11300, 2,2 дизель, механіка, 177 пробігу, стан ідеал написано. Також машина свіжопригнана, розмитнена, сертифікована, гарна лінзована оптика, перед, зад парктроніки. Думаю, комплектація досить класна. Volkswagen Passat B8, 14600, 1,8 бензин автомат, 113 тисяч пробігу, 16 рік автомобіль. Range Rover Evoque 26500 18 року, 2-літровий бензин автомат в максимальній комплектації, 64 тисячі пробігу. Шкода Octavia A7, свіжо пригнана, розмитнена, сертифікована, 2-літровий дизель автомат, 260 сил, ой, перепрошую, 260 тисяч кілометрів пробігу, 150 кінських сил, також представлена в дуже гарній комплектації. Toyota Camry 19800, 2,5 бензин автомат, 82 тисячі пробігу. Mercedes E-класу 14250, 1,8 бензин автомат, 172 тисячі пробігу. До речі, друзі, при в'їзді ми всім даємо ось такий цінник, щоб ви могли написати інформацію повністю про автомобіль. І в нас є дуже крута акція разом з Авторія. Ви скануєте даний QR-код і публікуєте автомобіль на Авторія безкоштовно. При умові, що ви покажете VIN-код і авто не було у продажу пів року. І також на вашому аккаунті не має бути інших автомобілів на продаж. Отож, друзі, приїжджайте на авторинок CarBazar, публікуйте безкоштовно оголошення автомобілів на Авторія, адже автомобілі з Авторія та CarBazar продаються вдвічі швидше.
Volkswagen Passat B8 в кузові Універсал 14800 16 року, дизель 205 пробігу, коробка автомат. 3008 Peugeot з 2-літровим дизельним двигуном 12 року 067 313 07 37. Механіка, комплектація Allure. Буду трошки, друзі, читати вам номер телефону, адже через дощ, можливо, трошки буде погано видно номер телефону. Renault Scenic третього покоління, ціну ви побачили. Audi Q5 у нас 3-літровий дизель, автомат 15-го року. Контакт вказаний шкіра, кватро повний привід, звісно ж. Машинка дуже-дуже цікаво їде. Volkswagen Touran, 1,6 дизель, автомат, 7 місць 13-го року. Chevrolet Cruze седан з дизельним двигуном 2.0, автоматичною коробкою передач, 142 тисячі пробігу. Renault Grand Scenic 7-місний 7659 року, 1,5 дизель, механіка, 230 тисяч пробіг. Opel Astra 6859 року, 220 пробігу в комплектації Cosmo, 1,7 дизельний двигун. Volkswagen Golf Plus 1,9 дизель, друзі, автомат 7 року, 230 тисяч пробігу, ціна 7850. Вже на українській реєстрації достатньо зробити просто договір купівлі-продажу. Свіже пригнане авто у нас 3008 Peugeot, 1,6 дизель автомат 11 року, 150 тисяч кілометрів пробігу. Opel Zafira 7300 11 року, 1,7 дизель, 215 тисяч пробігу. Шкода Superb в кузові седан, 1,9 дизель, механіка, 219 тисяч пробіг, 10 рік. Також на українській реєстрації достатньо договір купівлі-продажу. Електромобіль Nissan Leaf 11 року 6250, 141 пробігу. Сподіваюсь, контакти вам видно: 096 218 14 45. Ціна досить хороша. 5008 Peugeot 7750, 1,6 дизель, механіка 11 року, 218 тисяч пробігу. На жаль, друзі, я не бачу, це семимісна версія. Mazda CX-5 14850, 2,2 дизель автомат, 12 року, 216 тисяч пробіг, дуже-дуже гарні комплектації, шкіри, лінзована оптика, люк, досить хороше авто. До речі, друзі, коли ви завітаєте до нас на авторинок, у нас є торгові точки, де можна поїсти смачні страви у нас прямо з мангалу. Тож ви можете не тільки прийти вибрати хороше авто, а й смачно поїсти. Що ж, я продовжую. У нас Opel Zafira 7500 11 року, 1,7 дизель, 190 тисяч пробігу.
Шкода Octavia A7 18 року, 1,6 дизель, рідна фарба, автомат, 221 тисяча пробігу. Продається у нас на авторинку, підходьте, запитуйтесь. Renault Koleos розмитнений, 12900, 2-літровий дизель, механіка, 127 тисяч пробігу в рідній фарбі. Hyundai Santa Fe. Власник вітається, 9300, 8 року, 2,2 дизель автомат, повний привід, 176 тисяч пробіг, 7 місць. Nissan Leaf електромобіль, 21 500 доларів, 2020 року, 57 тисяч пробігу. Citroen Nemo, оригінальний пасажир, 157 пробігу, присутній торг, 11 року, 1,3 дизель. Вже на українській реєстрації, друзі, тільки купуєте, на себе перереєстровуєте. І якщо вам потрібна страховка, рекомендуємо вам онлайн-сервіс страхування Hotline Finance. Друзі, хочу нагадати вам про наших партнерів, український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. У них є мобільний додаток, у якому зручно порівнювати, оформляти та зберігати страховку. Якщо ви раніше користувалися сервісом Hotline Finance, то у додатку підтягнуться всі ваші страховки з терміном їх дії. Також тут є контакти страхових компаній, щоб ви знали, куди потрібно звертатися у разі страхового випадку. А по промокоду CARBAZAR10 ви отримуєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку в Hotline Finance. Посилання на додаток та промокод буде в описі під цим відео. Що ж, продовжуємо огляд авто. У нас Honda Accord 10200, 2,4 газ, бензин, автомат 8 року, 161 тисяча написано рідного пробігу. Друзі, так, в дійсності таке може бути. 8 року авто з рідним пробігом, скоріш за все, куплено офіційно в автосалоні з повною історією по авто. BMW одиничка, 2-літровий дизель механіка 6 року, 7 тисяч доларів, 193 тисячі пробігу. Volkswagen Passat CC 10950, 2-літровий бензин автомат 10 року. Так само, друзі, по інформації по кожному автомобілю, деталі, не стидайтесь, набирайте номера телефонів, дзвоніть, запитуйте, що було з машиною, власники залюбки з вами поспілкуються, розкажуть всі деталі по кожному з авто. Volkswagen Golf 7 15750, 1,6 дизель 18 року, 124 тисячі пробігу, невеликий гарний пробіг, автомат, свіжопригнана, розмитнена та сертифікована.
Ford Focus, друзі, 2-літровий дизель, механіка в комплектації Titanium. Власник якраз відкрив, можна заглянути у салон. Так у нас виглядає передня панель в гарному кольорі. Також розмитнена, сертифікована. Телефонуйте. Peugeot 508. Дуже класний французький седан, машина мега комфортна, по місцю, так як в Шкоді Superb. Ще й бачу, досить гарна комплектація, гарна LED-оптика, комбінований салон. Так само, друзі, не стидайтесь, телефонуйте. B8 Passat 8150, 2-літровий дизель автомат, немальований, рідний пробіг 170 тисяч. Гарний економічний і комфортний автомобіль. Ford Mondeo 7777, 12 року, 1,6 газ, бензин, 226 тисяч пробігу. Шкода Octavia 14500, 17 року, 1,6 дизель, 237 тисяч пробігу, механіка. Opel Zafira 6 5875, 1,6 бензин, 6 року, 150 тисяч пробіг. B5 Passat 5600, 1,8 бензин, автомат, шкіряний салон, 235 тисяч пробігу. Renault Scenic 4700, 1,5 дизель 5 року, механіка. Шкода Фабія 4200, 8 рік, 1,2 бензин, механіка, 240 тисяч пробіг. Ще один у нас Фабія, але вже хетчбек. Це був універсал, 1,6 газ, бензин, 170 пробігу. Chevrolet Aveo, 7 тисяч доларів, 1,4 газ, бензин, автомат, 12 рік, 116 тисяч пробігу. Volkswagen Touran 8600, 1,9 дизель механіка, рідний пробіг 223 тисячі, 9 року. Відкрита, можу вам продемонструвати. Так виглядає у нас передня панель, клімат, контроль двозонний присутній. І стоїть Webasto. Що ж, друзі, а я переходжу у наступний ряд. Шкода Octavia 5800 6 року, 1,6 бензин, 295 тисяч пробігу. Volkswagen Tiguan 11900, 2-літровий бензин, 14 рік, 180 тисяч пробігу. Поруч у нас Nissan Qashqai 8850, 2-літровий дизель, механіка, повний привід.
Toyota RAV4 2.2 дизель, механіка 11 року, 208 пробігу, ціна 13 800 доларів. Шкода Octavia A7 в дуже гарній комплектації бачу, присутній панорамний дах, 2-літровий дизель, автомат, 265 пробігу, 17 рік. Думаю, що там функцій дуже-дуже багато різних. Гарно стоїть оптика. Телефонуйте. Шкода Фабія 4800, 1.4 бензин механіка 6 року, 198 тисяч пробіг, і Фабія у нас в кузові універсал. Шкода Octavia A5 8950, 1.6 дизель 11 року, 211 тисяч кілометрів пробігу. Mitsubishi Pajero Wagon 12500 7 року, 3.2 дизель, автомат, 222 тисячі кілометрів пробігу. Volkswagen Jetta 3800 першого року, 1.9 дизель, механіка. Друзі, не забувайте, що на всі автомобілі присутній торг, і також ви можете долучатися до нашого YouTube каналу. Для вас це один клік, а для нашого YouTube каналу це велика підтримка для розвитку. Тож підписуйтесь на наш YouTube канал. Кашкай 13 рік, 12400, 1.6 дизель, механіка. Що ж, ми продовжуємо. Шкода Octavia 13600 17 року, 1.6 дизель автомат, 216 тисяч пробігу. Дуже гарне економічне авто. Mazda CX-7 9200 11 року.
8500 сьогодні забрати.
Підказує власник 8500 сьогодні приїхати забрати. Автомат, бензин, шкіряний салон.
На шкірі можете салон глянути.
Давайте покажу салон. Тут власник якраз поруч, дозволяє відкрити, показати.
Не бита ні разу.
Не бита ні разу і оригінальний пробіг. Вдалого продажу. Мінівен Chevrolet Orlando 8300, 2-літровий дизель, механіка 7 місць, 230 тисяч пробігу. Opel Vectra 6450, перепрошую, це у нас не Vectra, а Astra, в рідній фарбі, механіка 11 року, 240 тисяч пробіг. Vectra буде трошки більшими розмірами. Renault Koleos 12800, 2-літровий дизель, механіка в комплектації Bose 14 року, 158 пробігу, вже на українській реєстрації. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda 5 семимісна, 7350, 10 року, 2-літровий дизель, механіка.
Mercedes C класу 5200 2000 року, 153 тисячі кілометрів пробігу. Друзі, а поки я вам показую автомобіль, у нас на естакаді попереду вже стоїть RAV4 і одна машинка в черзі – це Toyota Corolla. Якщо я не помиляюся, також чекає на естакаду, щоб поглянути, що там робиться понизу, чи нема підтікань масла. Приїжджайте, у нас є всі зручні умови, щоб купити та продати автомобіль. Renault Kangoo 8300 12 року, 1,5 дизель механіка, 234 тисячі пробігу. Nissan Leaf електромобіль 12300 16 року, 58 тисяч пробіг. Шкода Octavia 7700 9 року, 1,6 дизель механіка, 222 пробігу. Golf Plus 10900 13 року, 1,6 дизель, 192 тисячі пробігу. Гольф 5-го покоління, 1,6 бензин, механіка 7 року, 6300, 145 тисяч пробіг. І в нас Honda CR-V 10800, 7 рік, 2,2 дизель, 228 тисяч кілометрів пробігу. Toyota Avensis 9400 10 року, 2-літровий дизель механіка, 240 тисяч пробіг, представлена в кузові універсал. 3008 Peugeot 9200, 1,6 дизель, автомат 11 року, 217 тисяч пробіг в даному автомобілі. Ще одна у нас 3008, 1,6 дизель автомат, 200 пробігу, 9400. Renault Koleos 10350, 2-літровий дизель, механіка, повний привід, 217 тисяч пробігу. Ford Focus 9700 17 року, 1,6 бензин автомат, 88 тисяч пробіг. Volkswagen Passat B7, 1,6 дизель, механіка в комплектації Comfortline, 179 тисяч пробігу. Opel Zafira, 1,7 дизель, механіка в комплектації Cosmo, 168 тисяч пробіг. Люди оглядають Q5, не будемо заважати, йдемо до трійки. 15800, 16 рік, 120 тисяч пробіг, у нас седанчик, автомат. А3 Audi, 16 тисяч доларів, 16 рік, 1,8 бензин, 42 пробігу в максимальній комплектації преміум плюс. V50 Volvo, 9300, 2-літровий дизель, автомат, шкіра, не фарбована, 179 тисяч пробіг.
Секунди на.
Peugeot 308 SV 7913 року, 1,6 дизель механіка, 180 тисяч пробігу. Друзі, червоні номера чи іноземні — це все свіжі авто з Європи, які розмитнені. І ціна вже вказана з розмитненням. І, до речі, від неї ще буде торг. Це у нас Vectra 6800, 1,8 бензин, 225 пробігу 8 року. Volvo V50 7700, 11 рік, 1,6 дизель, 207 тисяч пробіг. Peugeot 308 SV, 6 тисяч доларів, 1,6 бензин, механіка, 197 тисяч пробігу. Toyota Corolla 5700 7 року, 273 пробігу, механіка, присутнє ГБО. Outlander 6 тисяч доларів 7 року, 237 пробігу, 2-літровий бензин. Коробка механічна. Шкода Octavia 7200, 1,8 бензин, 179 тисяч пробіг. Nissan Rogue 12950 15 року, 2,5 бензин, 125 тисяч пробігу. Nissan Micra 7300, 1,2 бензин, 55 рідного пробігу, з Японії, автомат. Suzuki SX4 20 тисяч доларів, 2020 року, 22 пробігу, 1,4 автомат. І перепрошую, це не SX4, це у нас Suzuki Vitara. Трішки обмовився. Nissan Qashqai 7550 8 року, 2-літровий бензин, коробка автомат, 185 тисяч пробігу. Що ж, друзі, я вам показав тільки лише декілька рядів, насправді їх набагато більше. Бачите, людей багато, ходять, оглядають автомобілі. Запрошуємо вас, працюємо у суботу та неділю з 7 до 15 і щодня по будням у нас автомайданчик. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Авторинку CarBazar.
CarBazar. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.